Вінниця коротко на 18 вересня. Для вінницьких ветеранів та ветеранок організують дводенний сплав по річці Рів. Сплав 20-21 вересня. Ініціатива аналітично-просвітницького центру «Ветеранський простір». До участі запрошують ветеранів з дітьми від 9 років. Триває реєстрація за посиланням у шапці профілю. На території садиби музею проведуть пироговський пікнік. Майстер-класи, виставки, лекторії, фудкорт і навіть концерт. Усе це чекає на гостей на території садиби музею Пирогова. Пироговський пікнік відбудеться у суботу, 20 вересня, і триватиме з 12 до 18 години. Вхід – посильний донат на підтримку ЗСУ. Бізнес-міграція на Вінниччині у 2025 році. Виїхало 138 компаній, заїхало 110. У 2025 році в Україні зафіксували 8345 релокацій бізнесів, що менше, ніж у перші роки повномасштабної війни, тож ринок поступово стабілізується. «Антарктида» Птушкіна встановила рекорд за кількістю глядачів і стала найвідвідуванішим українським документальним фільмом. Загалом фільм зібрав 205 617 глядачів за 2 тижні прокату. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.